Нам терміново потрібно знайти щось цікаве. Не знаю, що саме я маю на увазі, але я точно це знайду. Можливо, мені зібрати моркву? Корівка, що ти про це думаєш? Скажи мені, крихітко. Добре, корівка не хоче зі мною розмовляти. Селянин, гей!
Привіт, Ріко.
Селянин, як твої справи?
Все супер, а що?
Та нічого, просто в тебе питаю, як твої справи, чим ти займаєшся сьогодні?
Слухай, що ти хочеш взагалі від мене?
Воу, нічого. Чому ти такий непривітливий? В тебе що, поганий день?
Я просто не дуже люблю, коли у всіх навкруги гарний настрій, особливо у тебе.
Добре, тоді всього гарного тобі, друже. Слухайте, мені здається, в нього явно якісь проблеми. Ну, якщо не в селі, то я точно знайду якісь пригоди десь, можливо, в шахті. Друзі, ну а поки я йду до шахти, напишіть в коментарях, чи любите ви свою країну. Так-так, напишіть зараз, чи любиш саме ти свою країну. Якщо це так, то я поставлю лайк під твоїм коментарем. Так, друзі, поки я не знайшов якоїсь шахти або щось цікаве. Але, друзі, ми сто відсотків повинні щось знайти. Тому що якщо ми не знайдемо, буде капець. Так, ну я знайшов щось типу того, але це не схоже на шахту. Також я знайшов плаваючу ламу. Досить таки симпатична. Добре, йдемо далі. Слухайте, якщо так далі буде продовжуватися, мені доведеться копати під себе. А ні, не довелося. Я знайшов шахту. Оп, упали і що? І нічого тут нема. Капець. Слухайте, мені здається, Майнкрафт мене надурив. Ну не можна просто так робити вхід в шахту без шахти. Добре, повертаємося до плану Б. Копаємо під себе. Я розумію, що це дуже погана ідея і так робити не потрібно, але в мене просто немає іншого вибору. Так, друзі, я поки копаю, копаю, нічого не знаходжу. До речі, ми досить таки глибоко, тому я пропоную вже починати копати не під себе і трішечки підстрахуватися. Ми будемо прокапувати ось так по три блоки вниз, стрибати сюди, викапуватись вбік, заходити сюди і знову копати під себе три рази вбік. Таким чином ми не впадемо. Слухайте, я вже бачу якусь руду, але я її добувати не буду. Тому що я тут в пошуках чогось цікавого. Знаєте що, тут стає трохи темно. Ой-ой, а вже світло. О, ні-ні-ні-ні-ні. Фу, я ледь не впав в лаву. Це було досить таки небезпечно. Добре, давайте продовжувати копати. Як я зрозумів, ми прокопалися ближче до лави. Так-так, як ви її можете бачити, тут вона є. Давайте роздобудемо трішечки вугілля і чарівними силами спитаємо про дерево. І ось і воно. Спитаєте, як я це зробив? Магія, друзі. Добре, давайте зробимо трішечки паличок. Із них зробимо Факел. Готово, друзі. Як бачите, в нас є шістнадцять факелів. Тепер тут темно не буде, це уж точно. Ось знову ця лава. І тут також вона. Слухайте, лави я не боюся. Я боюся не знайти якісь пригоди. Тому продовжуємо копати тут, і мені здається, що ми щось таки знайдемо. До речі, друзі, напишіть в коментарях, що це така за руда, як вона називається. Хто перший напише в коментарях правильну відповідь, отримає від мене секретний подарунок. Ну, поки нічого окрім лави я не знайшов. Але я не здаюся. Знаєте, я так і відчуваю, що десь поруч щось таке є. Тому пропоную не зупинятися. Друзі, як бачите, я знайшов продовження цієї печери. І хто знає, можливо, тут ми щось і знайдемо. Тому я починаю прокладати собі шлях до своїх пригод. Так, друзі, ну, поки я бачу діаманти. Непогано. Тільки от я не знаю, чи потрібно мені їх добувати. Тому що я хочу знайти щось цікаве. Знаєте що? Я прийняв рішення. Не піду туди. Піду сюди. Чомусь мені здається, що тут щось буде. Так, ну поки тут темно і куди йти? Направо, наліво, направо, наліво, ліво, право. Там є квіточка, тому йду туди. Подивіться на це. Тут така собі травичка і квіточка. Я таке вперше бачу в печері. А ви бачили взагалі таке? Добре, йдемо далі. Ой, боже, що це таке? Теля-мотеля, господи! Так, друзі, ні-ні-ні-ні-ні. Слухайте, мені здається, що то і є таке щось цікаве. Так, давайте приховаємо факел. Друзі, нам терміново потрібно щось робити. Бо якщо ця фігня на мене накинеться, просто подивіться на неї, я не знаю, що з нею робити. Вона якась дуже дивна. Добре, я готовий, нападаю!
О, стій, путнику!
А, що? Ти розмовляєш?
Мене звати Леопольд.
Це дуже дивно, Леопольд. Ти хто? Ти людина або ти корова? Хто ти таке?
Я не з цієї планети. Слухай, в мене для тебе подарунок.
Що? Який ще подарунок?
А ось такий.
А! Ай, ай!
Ой, де я? Що відбувається? Село? Слухайте, що було, я нічого не пам'ятаю. Корівка. Так, друзі, а що зі мною? Зачекайте. О, ні-ні-ні-ні-ні-ні. Я, я що, перетворився в цю корову? Ні-ні-ні, я гадав, то був сон, то був сон. Так, друзі, що, що? А де, де всі мої речі? Це, це що таке? Подивіться, знак питання, але це виглядає як зброя. Щось мені дуже сильно хочеться молока. Ой, молочко, молочко. Ей, корівка, ей, пс, молочка даш? Будь ласка, ми ж з тобою, типу, ну, однієї крові. Хоч я тобі дам... А що, що тобі дасти?
А, зараз, зараз зачекай. Так, друзі, мені терміново потрібно дати щось цієї кобилі, щоб попити молока. Ну, нічого не виросло. Що це такий за город? Жесть. А, не можу.
Ой Боже, це що ти таке?
Селянин, ти чого? Це я, Ріко, не впізнав.
Іди звідси, чудовисько!
Це в сенсі, сам ти чудовисько, капець, друзі. Що робити? Так, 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 спокійно, спокійно. Слухайте, я останнє, що пам'ятаю, я шукав якихось пригод, пішов у шахту і зустрів оцього полукобилячого чоловіка. Коротше, чоловік Муму. Чи Леопольд, як його звали, я не пам'ятаю. А, і він щось кинув в мене. І потім я очнувся тут, прокинувся, будучи коровою. Слухайте, що це? Можливо, воно мене перетворить на людину назад? Давайте спробуємо. Ай! Це що таке? Ай-яй-яй-яй-яй, як боляче. Ну нафіг. Ай, капець, друзі, як не дуже мені зараз. Ой, боже мій. Чого вилупилась на мене? Краще б дала б мені молока. Жесть. Так, друзі, ой-ой-ой-ой-ой, як погано. Ой, ну я хочу дуже сильно молока. Все, я хочу молока. Віддай мені молока. Ой, це було боляче. Так, потрібно шукати вихід звідси. Ні. Ой-ой-ой. Е, корівка, стій! Дай мені молока! Давай сюди! Ой-ой, ні-ні-ні, пробач, я не хотів. О, що? Що зі мною? Чому я? Я став сильніший? Як, як таке можливо? О, але я, я відчуваю, в мене є сила, сила. Я трошки хочу, хочу більше молока. Ідіть сюди, люди! Не хотіли зі мною бути! Не приймали мене! Отримуйте! Зараз всім капець! Ой-ой, ні, що я накоїв? Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, пробачте! Так, друзі, тікаємо. Мені здається, я з глузду з'їхав. Що це таке відбувається? Так, мому, заспокойся. Що? Який мому? Я, я Ріко! Так, ні. Все, ну нафіг цю фігню, я її більше не буду користуватися. Знаєте що? Ні, я, я тікаю звідси. Мені воно не потрібно. Так, друзі, заховаємося десь тут, в печері. Я більше цього не хочу. Так, друзі, все. Я тепер сховаюсь тут. Ой. Ну, я голодний. Мені погано. Ні, я вже не можу так сидіти. Добре, ну вибиратися. Я хочу молока. Так, де, де вихід? Я що, заблукав? Аго, хто-небудь, допоможіть мені. Ні.
М-м. Що? Де я? Як я тут опинився? Що? Що це таке в мене в руках? Ой-ой, Ріко.
Ой, господи, що це було? О, це все, все в нормі? Селянин там, корівка тут. О, не можу вже на корів дивитись. Це був лише сон. Як, фух, як добре. Слава Богу. Ой, добре. Моє улюблене село. Селянин, морквочка. Фух, я гадав, що я збожеволів. Ну і насниться ж таке. Друзі, ну якщо вам сподобалась ця серія... А, що? Чо? Чого все темніє? Гей! Ні!
Му! Що? Ні! Мене! А, мені це все наснилося! Я знов ця клята корова! Ні! Клятий Леопольд! Друзі, терміново поставте лайк під цим відео! Підписуйтесь, щоб я знову став Ріко! Терміново, друзі! Без вас я не впораюсь!